Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 1 вересня, 12 годин 57 хвилин, біткоін по 26 тисяч торгується. Всіх вітаю з 1 вересня, з Днем Знань. Не знаю, можливо, це радянський наратив, але Бог з ним. Що відбулося на ринку? Коли я записував попереднє відео, ми були ось тут, 27 100, 27 200, десь так торгувалися. І вчора просто полетіли безапеляційно вниз, повернулися на 26 тисяч. І, в принципі, моя здогадка, що ось ця зона підтримки, вона в нас не буде підтримкою, і ми під неї провалимось. Так, коротше, і вийшло. Чесно скажу, я зараз не маю ніяких особливих думок з приводу, що це було і які подальші більш вірогідні цінові рухи. Судячи з того, що відбувається, ну, якщо будемо йти вище, то треба шукати шорти. Якщо будемо йти нижче, то там треба буде шукати лонги. Зараз же тут, скоріше за всього, ринок знайшов якийсь такий паритет, рівновагу. Тому що ми пішли вгору і одразу ж повернулися вниз на той самий рівень, з якого почали. Нижче не провалилися і вище не закріпилися. Ну, у нас вийшло так, що в один день винесли всіх шортистів, через день винесли всіх лонгистів. Зараз, я думаю, ринок має трошки охолонути та переварити ці події. Хоча можна дивитися на це як у нас хай, нижчий хай, ну, відповідно, тут низхідна така структурка. Ой, що говорити, можемо ось тут проторгуватися і провалитися вниз, так? Можемо проторгуватися, і це в нас таке, знаєте, як типа дно. Там чашка з ручкою, не знаю. Ну, це не чашка з ручкою, це таке щось на зразок пологого дна. Ну і вийти десь на 30 тисяч, тобто закрити хоча б ось це випадіння, там 29-30 тисяч. І такий варіант можливий. Я б вам радив взяти невеличку перерву, якщо ви активно торгуєте, і подивитися, що буде відбуватися на ринку в подальшому. І давайте переходити до навчання. Книга Джека Швагера, глава 23, 82 правила торгівлі та зауважень з приводу ринку. І Джек Швагер тут дає на початку таке введення щодо цих своїх правил, що істина полягає в тому, що більшість спекулянтів будуть ігнорувати поради, поки вони не прийдуть до цих правил самі, спираючись на свій власний досвід. Більше того, більшість трейдерів буде повторювати одні й ті самі помилки декілька разів перед тим, як урок буде засвоєний. І тому у Джека Швагера немає жодних ілюзій з приводу того, що ці поради, які будуть даватися в цій главі, що вони будуть використовуватись вами і допоможуть вам в торгівлі. Скоріше за всього, ви їх просто прочитаєте, скажете, ну так, все логічно, все зрозуміло. Але поки ви самі на практиці не прийдете до них, ви їх не будете використовувати. Джек Шваґер пропонує ось ці правила сприймати не як саме правила, а як позиція, думка автора, яка базується на його досвіді, а не як якийсь там научний доказаний факт. Скажімо, це просто так порада. І, в принципі, бажаю, щоб ви на своєму теж досвіді трейдингу створили свої власні правила. Так, перше правило. Розрізняйте трейди довготривалі і короткотривалі. Тобто, якщо це невеличкі скальперські трейди, то відповідно повинен бути і ризик менший, і кількість контрактів менша. Тобто розмір позиції має бути менший. Джек Шваґер зазначає, що помилкою, яку роблять багато трейдерів, полягає в тому, що вони концентруються на короткострокових коливаннях ринку і в той же час втрачають великі головні рухи цін. Друге правило. Якщо ви вірите, що існує довгострокова торгова можливість, ну тобто якийсь значний великий рух ціни буде в подальшому, не впадайте в алчність і не намагайтеся вхопити чуть кращу ціну відкриття позиції. Третє. Відкриття будь-якої довгострокової позиції слід планувати і дуже гарно продумувати. Вони ніколи не повинні бути таким якимось моментальним імпульсом. Вас ніхто не жене і не змушує заходити в позицію прямо зараз. Четверте. Знайдіть на графіку модель, яка говорить, що саме зараз пора відкривати позицію. І як бачите, в нас це Джек Шваґер навіть виділив курсивом, значить це, мабуть, якесь важливе правило. Не ініціюйте трейд без підтвердження подібної фігури. Про що саме говорить тут Джек Шваґер? Це те, що ви собі, наприклад, виділили якусь зону, в якій би вам було цікаво відкривати лонг, так? Ось коли ціна приходить в цю зону, то ви маєте розуміти, що там на графіку має відбуватися на менших таймфреймах або, ну, на якомусь таймфреймі, на якому ви торгуєте, щоб ви відкрили позицію. Та, ну, класично це, знаєте, дивергенція. Тобто, коли у нас, наприклад, там лої понижуються, так, а ось ці лої на індикаторі підвищуються. Це не обов'язково якісь фігури. Це може бути із свічкового аналізу Нісона, якісь там, я не знаю, молоти, підвішені і тому подібні речі. П'яте. Розміщуйте ордери, визначаючи їх рівні завдяки щоденному аналізу. Ну, тобто ви кожен день маєте переглядати свої ордери, які ви там виставляєте, або ось ці рівні, які ви виставляєте. Якщо ринок не наближається до бажаного рівня, то просто запишіть цю торгову ідею, яка у вас була, наприклад, сьогодні, і переглядайте її кожен день, поки позиція не буде відкрита або торгова ідея, яка у вас була, Ну, вона рухом ціни нівелюється. Шосте правило, теж бачите, окремо виділено. При пошуку розворотів масштабних трендів, ну, взагалі, в принципі, якогось тренду, якщо він визначений, слід чекати появлення якихось розворотних формацій, а не відкривати позицію проти тренду на цільових рівнях або на лініях ну, супротиву, підтримки. Це правило є дуже важливе. Чому? Тому що, можливо, цей рівень і буде підтримкою або супротивом, і ціна там зупиниться. Але сквізові рухи, від них ніхто не застрахований, особливо на крипторинку. Це по-перше. По-друге, можна переживати за V-образний розворот, але в більшості випадків великі тренди і розворот якихось великих трендів ринок не буде формувати через шипи, через оці V-образні розвороти. Крім того, навіть якщо ринок в дійсності формує V-образний розворот, там вершину або впадину, то після, скоріше за всього, будуть формуватися невеликі консолідації, наприклад, там флаг, вимпел, тому подібне, і там буде досить гарні умови, щоб зайти в позицію. Але в той же час зазначу, що є стратегії, які передбачають відкриття позицій на певних рівнях. Для них є характерно те, що там йде розподіл ризиків і часткове входження в позицію на якихось певних рівнях. Таким чином формується середня ціна, середнє входження в позицію. І для них бажано, щоб ось ці всі рівні вони навіть ну, не спрацьовували. Тому що якщо там останній рівень купиться або продасться, це вже буде свідчити про проблеми. Те, що ринок просто прошив ці всі рівні і не знайшов на них ніякої там підтримки або супротиву. Сьоме правило. Якщо у вас, коли ви дивитесь на графік, особливо якщо ви ні про що не думаєте і ніяк не відноситесь до ринку, тобто у вас немає ніякої позиції, виникає якесь інстинктивне враження про те, що ринок піде в ту або в іншу сторону, слідуйте цьому відчуттю. Восьме. Якщо ви упустили значну частину нового тренду, то це не повинно утримувати вас від відкриття трейдів в руслі цього тренду до тих пір, поки можна встановити розумну точку зупинки збитків, тобто стоп-лосу. Дев'яте. Не грайте проти бичих або ведмежих пасток. Про що говорить Джек Шваґер? Коли в нас там ціна торгується, так? Торгується, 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 тобто в нас є якийсь там конкретний рівень, наприклад, так? Ну, як знизу, так і зверху. І ми виходимо з нього вверх. Це нам говорить, що це бичачий сигнал.
Але ми не закріплюємось вище ось цього рівня, а знову-таки провалюємося вниз. Ну, тобто це класична бичача пастка. І ось Джек Шваґер говорить про те, що не потрібно торгувати проти ось цих пасток. Тобто не потрібно починати набирати лонгові позиції тут, або особливо, якщо ми повернемося сюди вниз, починати тут набирати. Не просто ж так вона називається пастка, розумієте? І ви самі себе починаєте ще заганяти потім в цю пастку. 10-те правило. Теж курсивом виділено. Ніколи не грайте проти першого розриву в русі ціни. Це мається на увазі, наскільки я розумію, щодо гепів. 11-те правило. В більшості випадків замість лімітних ордерів використовуєте риночні ордери. Особливо важливо це правило при ліквідації убиточних позицій і виставленні стоп-лосів. 12-те правило. Ніколи не збільшуйте позицію на першочерговому рівні відкриття трейду. Після того, як ринок вже був в території, коли позиція була в профіті, і повернувся до ціни відкриття. Часто той факт, що ринок здійснив ось такий розворот, є негативним знаком для трейду. Додавання до позиції, відповідно, збільшить ризики і може привести до передчасного закриття трейду. 13 правило. Приймайте рішення про рівні стоп-лосів в момент відкриття позиції. 14 правило. Виходьте з будь-якого трейду, якщо поведінка ринку формує цінові моделі і говорить про те, що ринок піде проти вас. Навіть якщо ще не було досягнуто стоп-лосів, потрібно спитати себе, ось на цьому ринку, в яку б сторону я торгував. І якщо відповідь буде протилежна вашій відкритій позиції, то просто закрийте її. 15. В будь-якому випадку негайно закривайте трейд, як тільки першочергові передумови порушуються. 16. Якщо в перший день торгівлі з'ясовується, що ви дуже сильно неправі, тобто умови на ринку змінилися, або ви ще чогось не побачили, негайно закривайте трейд, особливо якщо на ринку сформувався геп, який спрямований проти вас. 17. У випадку дуже сильного масштабного пробою проти вашої позиції, яку ви тримаєте, ліквідуйте свій трейд або використовуйте дуже близьку зупинку. 18 правило. Якщо торгівля на даному ринку починає виходити за рамки попередньої волатильності з рухом ціни проти вашої позиції, тобто тоді також негайно закривайте свою позицію, свій трейд. 19. Якщо ви продали або купили на рівні супротиву або підтримки і ринок консолідується замість того, щоб розвернутися, виходьте з трейду. Правило цікаве, але Консолідація теж різна буває. Фактично будь-яка розворотна фігура — це є консолідація. Тому кажу так, що якщо у вас будуть адекватні стоп-лоси стояти, то чому ні? 20 правило для аналітиків та фінансових керуючих. Якщо ви відчуваєте, що ваші попередні рекомендації, трейди та звіти хибні, змінюйте свою думку. 21. Якщо ви не можете якийсь час слідкувати за ринком, або ліквідуйте всі свої відкриті позиції, або ж впевніться в тому, що у вас по всім відкритим позиціям стоять стоп-лоси. 22. Не розслабляйтесь, відкривши позицію. Завжди знайте, де має бути вихід з ринку, навіть якщо точка цього виходу далека від ціни на даний момент. Крім того, виникнення фігур, які негативні для вашого трейду, свідчить про те, що позицію краще закрити раніше, ніж заплановано. 23. Важливе правило. Боріться з бажанням негайно вернутися в ринок після фіксації збитків при виконанні стоп-лосу. Ну і далі продовжимо вже в наступних зустрічах. Я вважаю, що на сьогодні досить. 23 правила. Тож, дякую за увагу. Сподіваюся, що було корисно. Побачимось в наступних відео.